Друзі, всім привіт! Аврора, господарські новинки, посуд, кухонні товари, знижки. Запрошую до перегляду. Набір дисків плюс паличок ватних Леді Катон два на сто штук, тридцять вісім гривень. Коштував набір сорок чотири. По акції диски ватні, косметичний Леді Катон Софт сто сімдесят п'ять штук, сорок чотири гривні. По знижці серветки вологі для зняття макіяжу Леді Катон двадцять штук вісімнадцять. Цікава новинка, фігурка іграшкова колекційна Наруто сто тридцять дев'ять. Іграшка м'яка колекційна Монстрик сто дев'яносто дев'ять гривень. По акції цього тижня набір засобів для волосся Фортези, шампунь плюс бальзам сто п'ятдесят дев'ять гривень. Новинка набір чаю Аскольд Крісмас двадцять вісім штук вісімдесят вісім. По акції чай чорний Ахматея класичний грей сорок дві штуки. Ахматея English Breakfast шістдесят шість гривень. Гарна новинка чай чорний байховий, домашній, міцний, сорок чотири штуки в паці сорок дев'ять гривень. По акції консерви кілька у томатному соусі моряки та океани двадцять дев'ять. Кава розчинна чорна карта Голд пакет п'ятдесят грам сімдесят чотири. Напій кавовий розчинний три в одному шість гривень. Напій какао розчинний Несквік Стік дев'ять гривень. Кава розчинна сублімована Якобс Крафтік сто грам сто п'ятдесят дев'ять гривень. Кава натуральна смажена в зернах Амбасадор Неро дев'ятсот грам чотириста сорок дев'ять гривень. Напій кавовий розчинний три в одному Макати Класік карамель в асортименті сім гривень. Насіння гарбузове смажене Б К Салоне сто грам тридцять три гривні. Цукерки желейні Юмі Гумі Фізі сімдесят грам двадцять сім гривень. Набір цукерок жувальних міні сто сімдесят грам сорок дев'ять. Новинка свічка декоративна, розквіт, геометрична куля, білий колір двісті сорок дев'ять гривень. Свічка декоративна розквіт, сніговик, білий колір сто двадцять дев'ять гривень. Свічка нічник з нотиком п'ятнадцять.
Свічка парафінова для сервірування столу Аріола, білий колір чотирнадцять гривень. Новинка аромадифузор з паличками в асортименті дев'яносто дев'ять гривень. По акції плівка харчова з перфорацією Лігнуп тридцять метрів двадцять дві гривні. Новинка на полицях форма для шоколаду силікон, лапки сім штук в листі, зелений фіолетовий колір сорок дев'ять гривень. Аполлонний кухонний силікон плюс дерев'яна ручка мажура, зелений колір п'ятдесят п'ять. Форма для приготування панкейків силікон, чотири відділа, червоний колір тридцять дев'ять гривень. Лопатка кухонна, силіконова однотонна, різні кольори тридцять дев'ять. Лопатка кухонна алма силіконова, різні кольори тридцять дев'ять гривень. Пензлик кулінарний силікон, однотонний колір, маленький дев'ятнадцять. Пензлик кулінарний алма силіконовий, різні кольори, зелений, фіолетовий, рожевий двадцять дев'ять гривень. Лопатка кухонна силіконова з прорізями п'ятдесят дев'ять. Тертка для моркви з пластиковим корпусом, білий колір двадцять сім гривень. Ніж для піци металевий на блістері двадцять дев'ять. Ніж кухонний універсальний металевий з чорною ручкою шістдесят чотири гривні. Ніж кухонний керамічний в коробці, зелений, жовтий, червоний колір сто дев'ять гривень. Цікава новинка дошка кухонна пластикова з ручкою Олекс Пласт. Є різні кольори п'ятдесят дев'ять гривень. Тертка кухонна плоска з пластиковим контейнером, зелений колір п'ятдесят п'ять. Овочечистка вертикальна, металева, різні кольори двадцять дві гривні. Набір ложок мірних, металевих з кольоровими ручками в наборі п'ять штук вісімдесят вісім. По акції ніж для томатів двадцять чотири гривні. Ніж кухонний в чохлі, різні кольори, зелений, жовтий, рожевий дев'ятнадцять. Менажниця для закусок дерев'яна овальна, розміри двадцять на двадцять вісім сантиметрів двісті дев'яносто дев'ять гривень. Шикарна новинка, менажниця для закусок дерев'яна, абстракція, розмір двадцять п'ять і п'ять сантиметрів двісті дев'яносто дев'ять.
По акції менажниця для закусок дерев'яна дев'яносто дев'ять гривень. Дошка кухонна пластикова Альпіна. Різні малюнки, розміри двадцять п'ять на шістнадцять сантиметрів, шістдесят дев'ять гривень, коштувала вісімдесят чотири. Менажниця для закусок, бамбук, Альпіна, тваринка в асортименті п'ятдесят п'ять гривень. Новинка тертка кухонна, нержавіюча сталь, трьохгранна, фабрика Хоме, в упаковці сорок дев'ять гривень. Знову в Аврорі прес для картоплі металевий посилений шістдесят дев'ять гривень. Гриль портативний міні з решіткою ручками двісті сорок дев'ять гривень, коштував двісті дев'яносто дев'ять. Прес для картоплі нержавіюча сталь сто вісімдесят чотири. Ложка шумівка кухонна металева шістдесят дев'ять гривень. Аполлонний кухонний нержавійка сто п'ятдесят дев'ять. Чудова новинка сковорода для млинців, алюміній з антипригарним покриттям, діаметр двадцять чотири сантиметри, Холмер Тасті плюс двісті дев'яносто дев'ять гривень. Класнюча новинка тарілка пластикова у формі ялинки дев'ятнадцять. Шикарна новинка, декор різдвяний з підсвіткою на батарейках, ялинка сто сімдесят дев'ять гривень. По знижці грілка гумова з малюнком, блакитний рожевий колір шістдесят дев'ять. Крем-фарба для взуття, блискавка чорний сорок грам, двадцять дві гривні. Шкребок для очищення риби, пластик з контейнером, в коробці двадцять дев'ять гривень. Соковитискач ручний скляною ємністю Excellent House шістсот шістдесят мілілітрів шістдесят чотири. Стопка скляна Уніглес Чина п'ятдесят мілілітрів чотирнадцять. Чарка скляна п'ятдесят мілілітрів тридцять чотири гривні.
Склянка висока, Уніглес Діамант прозора двісті шістдесят п'ять мілілітрів двадцять чотири гривні. Склянка висока, Твіст двісті сорок мілілітрів тридцять чотири. Велика знижка, банка для сипучих скляна з кришкою Homemade п'ятсот мілілітрів двадцять дев'ять гривень, коштувала п'ятдесят п'ять. Ціну знижено, набір склянок низьких двісті сімдесят мілілітрів три штуки сто дев'ять. Новинка набір келихів для пива скляних Лав в наборі дві штуки п'ятсот сімдесят мілілітрів сто сорок дев'ять. Склянка висока, ратан прозора двадцять чотири гривні. Ємність для сипучих скляна Люмінар Клуб пол літра дев'яносто дев'ять. Класнюча новинка кухоль порцеляновий, різні прикольні написи. Ну на хіба, їде кукуха дев'яносто дев'ять гривень. По акції набір посуду порцелянового, чашка плюс блюдце. В асортименті різні малюнки сто шістдесят дев'ять гривень, коштував набір сто дев'яносто дев'ять. По знижці набір стопок скляних чина шість штук в упаковці дев'яносто дев'ять. Шок ціна, знижка шістдесят відсотків, цукерниця пластикова, чотириярусна, прозора кольорова дев'яносто дев'ять гривень, коштувала двісті сорок дев'ять. Ємність для сипучих скляна з дерев'яною кришкою сто двадцять дев'ять гривень. Ємність для сипучих Люмінар Клуб один літр сто дев'ятнадцять. Салатник скляний Барміолі Роко Парма, білий колір двадцять чотири на двадцять чотири сантиметра сто дев'ять гривень. Тарілка супова скляна, діаметр двісті п'ятнадцять міліметрів, Віттора Бланка, білий колір сорок чотири гривні. Блюдо скляне рельєфне, овальне, прозоре вісімнадцять і п'ять сантиметрів, тридцять дев'ять гривень. Ємність для сипучих кругла з кришкою один і шість літрів тридцять дев'ять гривень. Судок універсальний з кришкою пол літра дев'ятнадцять. Контейнер харчовий пластиковий фаворит, новорічний нуль дев'ять літрів. Різні малюнки дев'ятнадцять. Ціну знижена, ємність для сушіння зелені з центрифугою, гандол, різні кольори сто дев'яносто дев'ять гривень.
Гарна новинка органайзер для холодильника пластик на колесах. Гандол сто дев'ять гривень. Новинка кошик для зберігання універсальний пластик з ручками сто сорок дев'ять гривень. По акції підставка для столових приборів. Різні кольори дев'яносто дев'ять. Новинка пляшка для напоїв пластикова, різнокольорова з написом Hello сто дев'яносто дев'ять гривень. Набір контейнерів одноразових десять штук, в упаковці шістдесят дев'ять. Новинка пляшка для напоїв пластик з трубочкою, ручкою, ремінцем сто сорок дев'ять. Набір підставок під гаряче, дерев'яні з візерунком, три штуки в наборі сорок чотири. Класнюча новинка тримач для серветок, метал на дерев'яній підставці, золотистий колір вісімдесят вісім. Новинка рукавички жіночі, трикотажні, з бантиком, різні кольори дев'яносто дев'ять. Рукавички чоловічі, новіті, сірий колір дев'яносто дев'ять. Новинка капці кімнатні, чоловічі відкриті. Є різні розміри, різні малюнки в асортименті. двісті сорок дев'ять гривень. Новинка капці кімнатні жіночі замшеві, закриті, з хутром, Twins Os, різні кольори, різні розміри в асортименті двісті сімдесят дев'ять гривень. По акції подушка ортопедична, пінополіуретан, Arcloud, розміри сорок дев'ять на тридцять два на десять і п'ять сантиметрів, триста двадцять дев'ять. Новинка подушка на стілець, фіолетовий колір, розміри тридцять вісім на тридцять вісім сантиметрів, сто відсотків поліестер, дев'яносто дев'ять. Шикарна новинка плед двоспальний, утеплений, з візерунком. В асортименті є різні кольори, шістсот сорок дев'ять гривень.
Знову в Аврорі губка для миття склянок з ручкою тридцять чотири гривні. Вперше в Аврорі набір гачків настінних металевих. Фабрика Бронкс дві штуки вісімдесят вісім. Набір губок кухонних целюлозних Фрекен Бок Супер Кухня три штуки сімдесят сім. Губка щітка для миття силіконова триста шістдесят п'ять дев'ятнадцять. Щітка для миття посуду із пластиковою довгою ручкою тридцять дев'ять гривень. Класнюча новинка щітка для миття посуду з пластиковою ручкою качка, рожевий, жовтий, блакитний колір сорок дев'ять гривень. Новинка кошик для зберігання пластиковий круглий з ручками коричневий, сірий, бордовий шістдесят чотири гривні. Набір гачків настінних самоклеючих пластик чотири штуки п'ятдесят п'ять. Матузка для білизни металопластик десять метрів, різні кольори тридцять дев'ять гривень. Насадка для змішувача зі шлангом Excellent House шістдесят дев'ять. Кошик для дрібничок пластиковий круглий Юскін Дроп три і три літра, різні кольори п'ятдесят дев'ять гривень. Новинка кошик універсальний пластиковий, прямокутний, прозорий з малюнком дев'яносто дев'ять гривень. Новинка лійка для душу, водозберігаюча дев'яносто дев'ять гривень. Гарна новинка мильниця пластикова з прозорою кришкою, з малюнком квіти двадцять дев'ять гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою, напишіть коментарі, для мене це важливо. Бажаю всім міцного здоров'я, щастя, миру. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.